Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас, як завжди, вподобаєчка і підписочка, а з нас ясний, чіткий і професійний контент. Друзі, сьогодні дуже важлива тема, і тому ви залишайтесь до кінця. І сподіваюся, що вона вам настане в нагоді, ця тема, про яку ви сьогодні дізнаєтесь, ця інформація дана. Сьогодні ми будемо говорити про небезпеку, яка загрожує нашим пшеничним агроценозам. Помимо того, що дуже багато факторів впливає на потенціал урожайності сортів пшениці, ще й ці заморозки, які відбулися в цьому році, і в квітні, і в травні, коли аграрії попересівали великі площі, хвороби шкідники, далі, можливо, будуть антропогенні фактори, тобто порушення технології вирощування. А ми говоримо за такий фактор досить важливий, як зараженість нашої пшениці вірусами. Друзі, сьогодні відомо понад 100 вірусів. Якщо говорити про те, що віруси розповсюджені по всій планеті Земля, і вони вражають на різному етапі нашу пшеничку, то дійсно необхідно насамперед правильно діагностувати рослини. Вірус це чи ні. В наших умовах, в умовах України, вчені відмічають десь основних 6-8, ну десь десятка вірусів. Я їх називаю, самі основні. Це насамперед, друзі, вірус жовтої карликовості ячменю, ВЖКЯ. Цей вірус досить небезпечний, він розповсюджений дійсно і в Європейському Союзі, і в африканських країнах, і в умовах України, коли переносники комахи переносять його із бур'янів, заражених вірусами, тому необхідно косити краї доріг, особливо злакові бур'яни, друзі, там, де є резервації вірусів. І падалицю забирати ячменю, та, яка залишається, особливо там, де дійсно є великі втрати, через те, що з падалиці переносяться віруси на нормальні поля пшениці. Є, друзі, інший вірус, який також небезпечний, це карликовість пшениці. Це також небезпечний вірус, друзі, другий вірус, який вже може проявлятися і восени, і його можна відмітити, коли пшениця починає сильно куститися, коли змінюється забарвлення. Вірус смугастої мозаїки пшениці, друзі. Вірус стоколосу є. Є ще вірус жовтої мозаїки ячменю. Закукулювання вівса, друзі. Тепер коротко хочу вам пояснити, що необхідно зробити. Насамперед, ви маєте знати, що віруси проявляються Більша кількість вже в осінній період. Вже в осінній період можна відмітити і втрату росту, і посилену кустистість, надмірно посилену. І змінюється колір листової пластини, розумієте? Далі, друзі, в весняний період ви також можете відмітити на загальному фоні, щось коїться не те. І в деяких місцях відстає пшениця, в деяких місцях вона сильно починає куститися, надмірно сильно. Віруси можуть викликати навіть і взагалі відмирання колосу. От я тримаю, друзі, озиму пшеницю, де на багатьох рослинах немає колосу. Але це вплив морозу. Ми відмічали на даному полі вже в квітні місяці, пам'ятаєте, 6 квітня на 7, потім 7 на 8 і 4 дня підряд. В деяких регіонах були заморозки до мінус 8 градусів. І багато сортів якраз були пошкоджені цими заморозками. І ми от маємо якраз чіткий приклад пошкодження пшениці заморозками, друзі. Для того, щоб переконатися, а заморозок це чи ні, необхідно насамперед діагностувати вірно. Необхідно відібрати рослинки і здати їх в фітопатологічну лабораторію. Виключно тільки фахівці можуть вам сказати, що на даному полі це є віруси. Через те, що візуально можна тільки діагностувати візуально, які зміни, а чітко встановити необхідно тільки в лабораторії, друзі. Навіть втрата забарвлення листка, навіть ви бачите по симптоматиці, що дійсно прапірцевий листок, він пошкоджений і, можливо, це вірус, то це дійсно також невірне заключення. Відбираємо зразки і здаємо в спеціалізовані лабораторії. Якщо хвороби, там септоріоз, чи фузаріоз, чи інше захворювання, іржу, борошнисту росу, легко можливо візуально визначити на озимій пшениці, то віруси виключно можна визначити. Це тільки в лабораторії. Тому наші поради. Якщо ви підозрюєте, що на вашому полі, можливо, є віруси, відберіть зразки, знайдіть хороші лабораторії, вони є в умовах України, і передайте, нехай фахівці визначать шляхом мікроскопічного аналізу, є спеціальні методики, вірус на даному полі чи ні, через те, що це надто важливо. Насіння на наступний рік з посівів, які вражені вірусами, використовувати взагалі забороняється. Через те, що віруси передаються, друзі, і насінням, віруси переносяться комахами, цикадами, попелицею. Віруси навіть і ґрунтовими грибами, є такий гриб полімікса тритіци, вони також можуть передаватися. Тобто, в залежності від виду вірусу, є і ознаки його вірусу, і є фактори або способи його передачі, тобто зараження інших посівів. Тому, друзі, навіть якщо ви підозрюєте, що пшениці вражені вірусом, який передається грибом, який мешкає в ґрунті, це також важливо через те, що ніхто не відміняв сівозміни, розумієте? Ніхто не відміняв використання здорового насінневого матеріалу, це також важливо. І насамперед це використання стійких до вірусу сортів. Через те, що сьогодні селекція в світі вже направлена на стійкість різних сортів озимої пшениці, і не тільки пшениці, а й ячменю, інших зернових культур до небезпечних вірусів. Насамперед вірусу жовтої карликовості ячменю. Це взагалі біч у світі сьогодні. І сьогодні ведеться посилена селекція професійна на стійкість багатьох сортів. Тому необхідно багато читати, багато знати, багато запитувати. А щоб багато знати, друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Щоб багато знати, задавайте запитання, ми будемо давати відповіді. Ну, тільки виключно на адекватні запитання. І поширюйте інформацію, це важливо. Нехай наша спільнота стає все більшою і більшою і більшою. Ми хочемо, щоб аграрії в Україні були самі успішні і самі ефективні. Щоб бути ефективними і успішними, необхідно багато знати, тобто обізнаними. Да. І, друзі, ми готові за вашим бажанням провести в вашому господарстві фітосанітарний моніторинг, зробити вам поради по технології вирощування любої культури, навіть і нішевих культур, які сьогодні є. Ми сьогодні можемо зробити поправки по системі захисту, особливо на пізніх культурах. Я маю на увазі ярих, кукурудза, соняшник, соя. Тому інформація є про нас скрізь. І пишіть, телефонуйте, ми готові завжди, наша команда, прийти вам на допомогу. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі. Ставайте спонсорами, це також важливо, нашого каналу. І ви будете першими знати і про хорошу якусь подію на полях, і отримувати професійну інформацію, і мати доступ до класної інформації, яку ми накопичили за великий період роботи. До зустрічі на каналі. Пока-пока.